Будьмо уважені. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фереса та Зару від Тамари, Ферес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав народив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза. Від Рахави Вооз породив Йоведа, від Рути Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення, а після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатаїла, Салатаїл породив Зороваела, Зороваел породив Авіюда, Авіюд породив Єліакима, Еліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же було від Авраама до Давида чотирнадцять, і від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосипом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, бувши праведний, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося це все, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог.
Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чесний отче Андрію. Дорогі в Христі браття і сестри, давайте з вами зайдемо уявно у традиційну українську хату, у дім. Отож, заходимо в стіни, коридор, стіни, коридор, і основна жила кімната зазвичай знаходилася зліва. Двері колись були невисокі, маленькі. Тобто людина, коли заходила додому, то, відповідно, хочеш того чи не хочеш, мусила уклонитися. Зліва в основній кімнаті ми бачимо піч. Ну, це традиційне місце, де жінки готували для своїх чоловіків. По діагоналі знаходиться ікона. Далі. Права сторона. Зазвичай на ній знаходилися вікна. І права сторона під правою стороною зсередини кімнати, і стіна, яка є напроти обличчя, також були дві лави. І ті лави сходилися у куті. Тобто справа і, і просто сходилися у куті. Також у тому куті знаходився стіл. А більш заможні господари мали там велику скриню замість стола, яка зрештою слугувала столом, де зберігалося все найцінніше у домі. І пригадую, що в цьому кутку висіла ікона. Це зазвичай були ікони Богородиці з дитятком Ісуса, або ікона Ісуса Христа, або Святого Миколая. Можливо, хтось пригадує собі Панаса Мирного роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І пригадуєте Чіпка, якому мама заборонила, щоб він зі стола брав хліб, бо Бозя на нього дивиться і його покарає. То що він зробив? Він пішов і в іконі та е, пальцями вибив очі, щоб Бозя не бачила. Ну, це приблизно так само тоді було розміщено, е, як в традиційному житлі.
Отож, цей куточок був своєрідним вівтарем в домі, найважливішою його, його частиною. Коли люди заходили до хати, чи коли виходили із хати, то завжди оберталися в бік ікони і хрестилися. І тому звідти походить з тих часів прислів'я «від Бога не до порога». Чули це прислів'я? От воно походить від того, що людина завжди е, дивилася в бік ікони і хрестилася перед тим, як вийти із дому чи зайти до нього. Перед цими іконами хрестили дітей, тут сиділи молодята на весіллі, і тут же лежав покійник, обернений, власне, головою у бік тих ікон. Також, згідно вірувань наших предків, декілька днів після смерті покійник, душа покійника перебувала, власне, у цьому місці, у цьому кутку. І також вони вірили, що на великі свята душі покійних, покійних родичів, предків приходять і теж перебувають у цьому кутку. Була відповідна ієрархія сидіння під іконами. Завжди під іконами сидів голова сім'ї, батько чи дідусь, голова цілого роду. І далі вже всі по порядку, там, чи дружина, чи діти і тому подібне. Ще досить символічно було, що перш ніж пройти до того місця, до того столу, а зауважу, що без дозволу господаря посторонні люди, не сімейні, не родина, не мали права без дозволу господаря піти і сісти за той стіл у той куток. І, власне, символіка полягала в тому, що при вході додому стояла піч, де е, піч є символом вогню, а вогонь є символом очищення. Тобто наші предки таким способом вважали, що все, всі люди, які приходять додому, вони мусять очиститися, і всяке зло мусить очиститися е, вогнем, щоб піти до святого місця у домі. Це місце було місцем збору цілої родини. Не тільки живих, але і померлих. Тому всі великі свята ціла родина збиралася за цим столом. І саме у цьому місці чотири рази в рік подавалася особлива страва, яку за віруванням споживають і живі родичі, і померлі предки. Тепер, дорогі мої, я тут наговорив далі півгодини. А що ж я хотів сказати?
Хто знає, як називається це місце в домі? Оце святе місце в домі, де збиралася ціла родина. Правильно! Це місце називається покуття. Найважливіше місце в домі називалося покуття. А як ви вважаєте, що то за страва, яка така найважливіша страва за тим столом була, яка подавалася всього чотири рази в році? Як називається? Кутя. Покуття і куття. Власне, кутя, слово кутя, слово цієї, ця страва містить і походить від назви покуття. Тобто це найважливіша страва за столом, яку споживали всі родичі, і живі, і за думкою наших е, предків, і померлі. Саме тому кутю після вечері, а зауважте, як в селах є зараз е, в Україні, на заході України, кутю – це єдина страва, яку не забирають зі стола після е, святкової вечері, а залишають на столі. Це ж походить з тих часів, коли наші предки вірили, що вночі прийдуть покійні родичі і будуть також учасниками цієї святої вечері. Отож, кутя, яка подаває, подається чотири рази в рік. На святий вечір називається багата кутя, на щедрий вечір називається щедра кутя, на водохреща називається голодна кутя, так? А на поминання померлих або річниці смерті наших предків називається чорна кутя. І, як бачимо, дорогі мої, як з такої величезної обрядовості, з такого глибокого символізму кутя переросла у що? У пшеничку з фруктами і з медом. Наскільки спрощено величезний зміст, величезне багатство і символізм нашого народу. Отож, кутя – це символ зв'язку цілої родини. Зауважу, цілої родини. Не тільки живих, але і померлих. На жаль, дорогі мої, минули ті часи, коли за одним столом збиралася ціла родина. Коли кожний у своїй сім'ї, в своєму домі вечеряли, де головою вечері, головою сім'ї був батько, так? Поки батько не скуштував куті, ніхто інший з родини, навіть діти, які би голодні не були, не мали права покуштувати куті.
І коли кожен вдома в себе вечеряв, пізніше йшли до батьківського дому, де головою вже був батько, дідусь, голова родини. Як все було прекрасно! Але, на жаль, повторюю, ті часи минули. І через різні обставини, а зокрема зараз у час війни, коли більшість із нас живе поза своїм домом, далеко від своїх рідних, далеко від своїх близьких. І думаю, що для багатьох із нас кутя вже не буде такою солодкою. Скільки б ми туди меду не дали, і скільки б фруктів там не було, бо солодкість куті придає щось інше. Відчуття отут, відчуття у серці. Пригадую, коли чотири роки тому я приїхав до Польщі, ну, знаєте, як то вечеряти в чужому краї, так? Ну і вийшов в центр міста до головного ринку. Там є українець, який грає на акордіоні. Я підійшов до нього і попросив, щоб він мені заграв колядку «Добрий вечір, Бог принічний». І коли він заграв, коли я почув мелодію, яка розійшлася по цілому ринку, в моєму серці зародилося подвійне відчуття. Це відчуття радості, якоїсь близькості із домом, із дитинством. І водночас наскільки глибоке відчуття смутку, що я не зміг слухати цю колядку. Просто сльози почали литися з очей. І я пішов. А голос колядки ще довго лунав за мною вслід. Любі мої, знаю, що для багатьох із вас сьогодні вечеря буде також, можливо, самотньою. Далеко від своїх рідних, далеко від своїх близьких, від дорогих людей. Але пригадаймо, що Марія, Йосип і дитятко Ісус також у цей вечір залишилися цілком самі. Їхніми єдиними е, супутниками стали хто? Тваринки. І все, вони залишилися самі. Пригадайте, дорогі мої, сцену із фільму «Один вдома», коли маленький Кевін, маленький хлопчина, якого забули батьки вдома, на різдвяний вечір, коли його, власне, він мав проблеми з тими злочинцями, що він зробив? Куди він пішов? До храму. Там є гарна сцена. У цей вечір, коли йому було самотньо, він пішов до храму. Отож, сьогодні, сідаючи до вечері, Навіть якщо сідаєте самі, не думайте, що це так є насправді. Витягніть телефон, напишіть до своїх близьких, до своїх рідних. Згадайте у молитві військовослужбовців, які зараз направду є далеко від своїх домівок і не зможуть сьогодні бути разом із своєю родиною. Пригадайте, де б ви не були, яким би самотнім почуттям не було ваше серце у цей вечір, ви не є самі. Ви сто відсотків є з Богом. І радість, яку ви можете знайти, це радість у Бозі. Отож, сьогоднішній святий вечір я зичу вам усім, що ваше серце, незалежності від того, чи ви самі, чи ви далеко від своїх рідних, чи ви далеко від своїх домівок, від своїх сімей, щоб ваше серце, окутане смутком і темнотою і болем, сьогодні просвітилося світлом Вифлеємської зорі, а просвічене, щоб ваше серце стало місцем народження для нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!